Mykola Kniazhytsky зараз зі мною на прямому телефонному зв'язку. Вітаю вас, пане Микола. Пане Миколо, доброго ранку.
Так, слухаю вас, вітаю вас.
Пане Миколо, два питання. Перше стосується, безумовно, вбивства Бориса Нємцова в Москві. Вадим Денисенко сказав, що це, напевно, політичне вбивство. Марк Фейгін підтримує цю ідею, говорить, що не буде очікувати прозорого слідства. Барак Обама заявив, що хотів би, щоб, безумовно, це слідство було прозорим. Ну а ви як вважаєте? Як вважаєте, що тепер відбуватиметься з російським суспільством після цього?
З російським суспільством буде продовжувати відбуватися те, що відбувалося протягом останнього часу проти Путіна, і те, проти чого виступав Нємцов. Власне, оскільки він виступав проти тієї системи, яка побудована в Росії, побудована на брехні, на корупції, на агресії, на імперському шовінізмі, саме через те, що він проти цього виступав, я думаю, він і загинув.
Пане Миколо, ви вірите в те, що відбудеться прозоре розслідування?
Не можна вірити в те, що в Росії взагалі можливо прозоре розслідування в будь-яких справах, які стосуються політиків.
Марк Фейгін зазначив, що сьогодні зранку ми всі почуємо реакцію від Заходу, і вона буде і санкційна в тому числі. Чи погодитеся ви з такою тезою і чого можна очікувати від Заходу тепер?
Я думаю, що Захід щодня все більше і більше зрозуміє, з якою небезпекою для цивілізованого суспільства, для нормальних європейських цінностей він має справу в особі Путіна і сучасної Росії. Тому санкції, очевидно, будуть пов'язані не лише з вбивством Нємцова, а й з голодуванням, яке продовжує Надія Савченко, з багатьма іншими справами, які пов'язані з агресією Росією України, з порушенням мирного договору на сході України. Очевидно, якщо Росія не зупиниться, а Росія не збирається поки що зупинятися, то ескалація конфлікту триватиме, в тому числі і санкції з західної сторони будуть збільшуватися.
Пане Миколо, стосовно Надії Савченко, ввечері вчора і вночі була інформація, з'являлася, що начебто вона померла у тюрмі, але Марк Фейгін спростував цю інформацію, сказав, що лише він може підтвердити цю інформацію. Власне, питання до вас, як ви думаєте, чому ці два інформаційних приводи об'єдналися? Смерть Нємцова і ось ця ось вкид, оце інформаційне про те, що начебто Надія загинула.
Ви знаєте, в тоталітарному суспільстві, де життя кожної людини залежить від біснуватих ідей одного або декількох людей, які цим суспільством правлять, робити якісь прогнози чи проводити паралелі – це абсолютно невдячна річ. Можна лише сказати, що подвиг Надії Савченко, а вона зараз справді здійснює подвиг такий, як робили свого часу радянські дисиденти, які помирали в тюрмі за власні ідеали. Зараз ми це бачимо в наш час, цю силу духу, яку демонструє Надія Савченко. Дуже би хотілося, щоб все ж таки світ почув її і якимось таким чином вплинув на Путіна. Я не знаю, що, правда, на нього може вплинути, щоб Надія залишилася живою.
Пане Миколо, ще одне питання, вже перенесемось до України. Самогубство Чечетова підтверджує і наш Артем Шевченко, власне. На вашу думку, що могло стати причиною?
Ви знаєте, в Чечетова був своєрідний такий кодекс честі. Очевидно, що я його добре знав, ми були в парламенті, і оця відповідальність перед своїми для нього значила досить багато. І він ніколи, я думаю, не чекав, що станеться те, що сталося з нашим суспільством. Тому, очевидно, це могли бути якісь моральні проблеми, пов'язані з ним, з його абсолютно законним переслідуванням. А могло бути і так, що ця людина, звичайно, була надзвичайно поінформована про всі злочини, які були в партії регіонів, в його оточенні. Він, власне, реалізовував ці злочини. І, мабуть, було багато людей, які б бажали цієї смерті, перш за все, з його оточення і з колишньої влади.